Сьогодні понеділок, тридцять перше жовтня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Протягом доби під удари потрапили населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Зокрема, прильоти зафіксовано на території Куцурубської, Інгульської, Очаківської, Березнегуватської та Широківської громад. Пошкоджено житлові будинки, щонайменше троє цивільних отримали поранення. Також вчора, тридцятого жовтня, на нерозірваному ворожому снаряді підірвалися двоє людей. Серед постраждалих дванадцятирічний хлопчик. Нині він у важкому стані в лікарні. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських медзакладах перебувають чотириста тридцять шість жителів міста й області, ще сорок людей отримали допомогу амбулаторно. У Миколаєві на вулиці Південній вщент вигоріли два кіоски. Пожежа сталася цієї суботи, двадцять дев'ятого жовтня. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій швидко загасили полум'я, жертв немає. Що стало причиною загоряння, розкажемо в наступному сюжеті.
Вщент вигорілі та вкриті чорною кіптявою. У суботу, двадцять дев'ятого жовтня, на розі проспекту Богоявленського та вулиці Південної сталася пожежа. На місцевому ринку горіли два кіоски – продуктовий та ветеринарний.
О шостій годині десять хвилині до служби порятунку надійшло повідомлення про горіння торгівельних кіосків за адресою проспект Богоявленський. До місця пожежі було направлено черговий караул четвертої державної пожежно-рятувальної частини у складі двох одиниць.
Вже о шостій тридцять п'ять пожежу вдалося локалізувати, а ще за десять хвилин ліквідувати на площі п'ятдесят квадратних метрів.
На місці було залучено дванадцять чоловік особового складу і три одиниці техніки. Потерпілих не виявлено.
Пізніше з'ясувалося, причиною пожежі стало коротке замикання електропроводки. До ліквідації наслідків загоряння залучалися працівники поліції та аварійна бригада «Миколаївобленерго». Вже наступного дня в неділю миколаївські рятувальники боролися з вогнем в Очакові. Там внаслідок ракетного обстрілу з боку російських окупантів сталося дві пожежі. Перша знищила п'ять гаражів, тридцять воріт та автомобіль. Друга ж зайнялась у господарчій будівлі через влучання снарядів та уламків від них. На щастя, обійшлося без жертв. Також цими вихідними група піротехнічних робіт та підводного розмінування вилучила чотирнадцять ворожих боєприпасів. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
Енергетична компанія ДТЕК придбала два бетонних укриття для жителів Миколаєва. Про це повідомили в обласній державній адміністрації. Такі укриття армовані, мають необхідну сертифікацію та здатні захистити від уламків ракети чи вибухової хвилі. Кожна з таких зупинок розрахована на п'ятнадцять сидячих місць для короткострокового перебування. Також до підтримки Миколаєва приєдналися відомі київські художники Віталій Гідеван та Олена Нойна. Митці нанесли на укриття стінописи. На першому малюнку зобразили дитину, яка відправляє кораблик у плавання, на другому – дівчина на березі моря. У Миколаєві продовжують відновлювати житлові будинки та об'єкти інфраструктури, пошкоджені внаслідок агресії Росії. Протягом минулого тижня комунальники ремонтували багатоповерхові та приватні житлові будинки і освітні заклади. Сьогодні роботи продовжилися. Як відновлюють зруйноване, розкажуть мої колеги далі.
Миколаївські комунальники спільно з будівельними бригадами інших міст України працюють над відновленням будинків, що були пошкоджені внаслідок ворожих російських обстрілів. Лише упродовж минулого тижня руками робітників було закрито віконні прорізи у ста сорока шести багатоповерхівках загальною площею майже сім тисяч дев'ятсот квадратних метрів.
Основне завдання – закрити усі розбиті вікна в багатоквартирних будинках до початку опалювального сезону та настання холодів вже сезонних. На сьогоднішній день ми залучили з інших міст, ну, ми попросили, нам відгукнулися, і деякі міста прислали своїх працівників. Це місто Чернівці, це місто Славутич та місто Житомир. З Житомира приїхало вісім людей, зі Славутича вісім також людей, і місто Чернівці надіслало нам двадцять двох людей. Наразі вони зашивають плитами О С Б, розбиті вікна, там, потріскані вікна. Те, що все може впливати на те, що втрачалося тепло з приміщень багатоквартирних будинків.
Також було відновлено чотирнадцять покрівель загальною площею майже сто шістдесят квадратних метрів. Зі свого боку адміністрації районів Миколаєва видали матеріали, зокрема шифер та О С Б-плити для відновлення покрівель та закриття віконних прорізів двох будинків приватного сектору.
На сьогоднішній день залучено більше п'ятдесяти робітників, які закривають вікна, розбиті в багатоквартирних будинках. Вся техніка, яка використовується для цих робіт, це наших комунальних підприємств. Єдине, що от виключення Чернівці, наприклад, приїхали зі своєю технікою, і іноді вони її залучають так само.
У департаменті житлово-комунального господарства Миколаєва додають, аби виконати поставлене завдання, окрім зусиль міських комунальників та бригад з інших міст України, залучають до роботи і приватних підрядників.
У нас вишки, з якими ми працюємо на багатоквартирних будинках, дістають до певних поверхів, а є пошкодження там десятий, дев'ятий, восьмий. І доводиться залучати підрядників, які є альпіністи. Тому що по-інакше, якщо немає доступу до квартири, якщо люди виїхали, а ну, ми розуміємо, що зараз багато людей виїхало з приміщень своїх, то нам доводиться залучати підрядників, які мають доступ ззовні до цих вікон.
Минулого тижня ремонтні бригади працювали і на об'єктах освітньої сфери. Понад дев'ятсот квадратних метрів покрівлі вдалося відновити у двох навчальних закладах. Також було видано матеріали для ремонту покрівлі виробничого приміщення в одному з районів Миколаєва. Попри це, комунальники визнають, роботи внаслідок дій ворога вистачає всюди.
Найбільше зараз працюють саме в Інгульському районі. Е, найбільш постраждали, наскільки мені відомо, це Корабельний та Центр.
Та як би складно не було, робітники налаштовані завершити всі роботи вчасно, аби полегшити скрутне становище постраждалих осель миколаївців до настання холодів. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.
Дрон-розвідник для Зе Ес У. Сьогодні бійцям однієї з механізованих бригад, які звільняють Херсонщину від окупантів, передали дуже потрібний літальний апарат. Це мультикоптер вартістю понад півмільйона гривень. Кошти назбирали разом із Гончаренко-центрами та читачами онлайн-видання «Думська нет». Як оцінили подарунок військові та що кажуть про можливості повітряного розвідника, далі у сюжеті журналістів телекомпанії Ніс Т В.
Бійці однієї з механізованих бригад сьогодні із коштовним подарунком. Захисники кажуть, ця пташка, саме так лагідно називають цей дрон-розвідник, сприятиме ефективнішій службі та боротьбі з окупантом.
Вона бачить весь Херсон, кратність дозволяє коригувати далекобійну артилерію. День-два виліта, ви, ви купаєтесь в рази. От. Не, не дивлячись на те, що там шестизначна ціна, шістсот-п'ятсот тисяч, от, вона приносить дуже гарний результат. Дуже важливо, дуже важливо, тому що ворог забирає техніку з передніх рубежів і треба коригувати вже по тиловим частинам, а до тилових не можемо нічим додивитися, окрім таких пташок.
Мультикоптер вартістю близько шестисот тисяч гривень купили благодійники з Одеси. Кошти надав і Гончаренко-центр, і читачі Думської. Дрон-розвідник має дальномір і цифровий зум, а це допоможе швидше знаходити позиції противника.
Він куди більш ефективніший, може літати на більші дистанції. До нього ми надали док-станцію та чотири акумулятори, які, ну, щоб він мог, міг безперервно працювати багато часу. Тобто це, цього дрона-розвідника його чекають. Ще дуже важливо, в нього правильна цифрова електронна версія прошивки, бо компанія ді джей ай, вона офіційно не експортує такі дрони до Російської Федерації та до України, бо вона про, про, проти війни. Але вони все одно воюють, але нові версії вони не зламані, тому вони не використовуються воєнними, тільки старі довоєнні версії. І оцю, оцю таку прошивку ми знайшли, купили за допомогою наших друзів та донорів Гончаренко центру, читачів Думської нет, і придбали, сьогодні передаємо військовим.
Українські захисники також передали подарунок від себе, а саме частинку шахіда, який приземлили напередодні.
Це от мені спеціально передали наші Славні хлопці, які збили цей дрон сімнадцятого жовтня на кордоні Херсонської і Миколаївської області. Повністю цілий дрон. Цей цілий дрон переданий нашим спецслужбам для того, щоб, ну, він буде, по-перше, вивчається, по-друге, це доказ іранської присутності тут. Але оцю частинку від дрона зняли і передали, в неї нема ніякої, я бачите, тут електроніки, нічого такого. Тобто вона не потрібна для експертизи, і тому мені передали хлопці на добру пам'ять. І, ну, це друзі, з якими ми там давно допомагаємо.
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
Миколаївський обласний яхт-клуб цьогоріч відзначає сто тридцять п'яту річницю заснування. Через війну традиційну регату не проводять, однак миколаївські яхтсмени не змогли залишити поза увагою цю визначну подію в історії вітрильного спорту. Як привітали рідну спортивну школу і що подарували, дивіться далі.
Корабельний дзвін сигналізує про завершення чергового вітрильного сезону. Попри складний рік та воєнний стан в Україні, миколаївські яхтсмени продовжують шанувати вітрильні традиції. Цьогоріч Миколаївський яхт-клуб святкує сто тридцять п'яту річницю з дня заснування. З тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року місцеві спортсмени з покоління в покоління передають кращі традиції вітрильного спорту. Цьогоріч повномасштабна війна завадила Миколаєву розправити вітрила та провести щорічну регату, однак не лишила місцевих яхтсменів спортивного запалу.
Сьогодні справді дуже чудовий день, дуже чудова погода. Вона сприяє, це наша вітрильна погода, погода усіх вітрильників нашого міста Миколаєва. В цей час завжди ми збираємося, проводимо змагання. Означає, що в цей час ми проводимо закриття сезону, але на цей час ми не можемо його провести, так як він і не відкривався. Але у нас у цьому році є велика подія в вітрильному спорті і в нашому місті. Це ми святкуємо ювілей сто тридцять п'ятиріччя від заснування Миколаївського обласного яхт-клубу.
На честь визначної дати в історії Миколаївського яхт-клубу місцеві спортсмени не лише зібралися у дружньому колі, а й подарували рідній спортивній школі новий корабельний дзвін. Так звана ринда, дзвін якої є сигналом для старту вітрильних змагань, виготовлена з бронзи та важить двадцять чотири кілограми. Її оздобленням займалася команда одеських майстрів. На дзвоні зобразили герб міста корабелів та вигравіювали назву миколаївських яхтових екіпажів.
История корабельного колокола еще идет с истории с тысяча пятьсот семьдесят седьмого года. Э, На английском флагмане был использован, м, сейчас яхту «Пеликан». Английская яхта «Пеликан» это впервые была использована этот вот корабельный колокол. Огромнейшая история.
И, скажем так, э, и клуб, по большому счету, он без рынды, без корабельного колокола, ну, это, в общем-то, не клуб. То есть должна быть, э, как вам сказать, своя история, своя традиция, свой, скажем так, мир.
У колі яхтсменів красномовно кажуть, допоки лунає дзвін ринди, традиції вітрильного спорту в Миколаєві не зникнуть. А ще з нетерпінням чекають дня, коли вдарять у дзвін на знак перемоги України. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів Март і Ніс ТВ і онлайн-видань Ніквесті та Шиповник. Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!